Почесний громадянин Чернігова. Це медаль почесного громадянина Чернігова. Ми вам дуже вдячні і, ну, тепер ви вже наш теж чернігівець.
Дякую.
Так, 11 січня на Донеччині військовослужбовець першої танкової Микола Стефурак отримав своє звання «Почесний громадянин Чернігова» за вагомий внесок в успішність бойових дій української армії і те, що Чернігів тримав український прапор. ВО міського голови Олександр Ломако відвідав першу танкову сіверську бригаду, вручивши й медалі за оборону Чернігова тим, без кого наше місто могло б не встояти перед агресором.
Олексійович, з повагою до вас.
Військовий першої танкової з позивним «Том» демонструє свою медаль. Він з побратимами стали на оборону Чернігова в перший день.
Зразу мені спогади почалися, якби, як то все происходило і як происходить зараз. І, ну, я задоволений роботою як і своєю, так і своїх підлеглих. І завдяки їм ось і тримаю в руках медаль. За те, що відстояли, за те, що ми змогли відстояти і вигнали цих окупантів із Чернігівської області.
Ця поїздка – це чергова змога подякувати тим, хто обороняв наше місто, каже ВО міського голови. І кожен прожитий день після того – подяка за те, що вдома, як і Різдво у колі родини.
Чернігівці надзвичайно вдячні своїм захисникам і захисницям за можливість зустрічати вдома в колі родини Різдво та Новий рік. А вдячність найкраще проявляється в вигляді донатів на ЗСУ та необхідними на фронті подарунками.
Разом з депутатами міськради вони доставили на схід та південь до першої танкової дрони, старлінки, акумулятори, відеокамери, індивідуальні теплові набори для наших захисників. А ще вітання від учнів та учениць 20-ї та 13-ї чернігівських шкіл, малюнки, поробки і листи нашим захисникам та захисницям.
Щоб вони завжди знали, що Україна з ними.
І я написала, що я бажаю, щоб захисники скоріше повернулися до себе додому, до сім'ї. Та дякую, що я можу ходити до школи, я можу святкувати Новий рік і своє день народження.
Для сталевих найголовніше те, що ми відстояли Чернігів та повністю звільнили область від російських загарбників, адже цей край для багатьох із нас рідний. Зараз ми боронимо і звільняємо від ворога інші куточки України. Ми вдячні громаді міста за відзнаки. Головне попереду, головне перемога. Йдеться в повідомленні першої окремої танкової сіверської бригади.